Вітаю вас! В студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на двадцять сьоме лютого. Дайджест новин з фронту виходить з понеділка по п'ятницю в прямому ефірі після випуску новин о сімнадцятій годині. Поїхали! Загиблі та поранені мирні громадяни, знищені житлові будинки та пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Ворог завдав п'ять ракетних та тринадцять авіаційних ударів, а також п'ятдесят обстрілів з ер ес зе ве по цивільних об'єктах Херсонщини та Донеччини. Найзапекліші бої на сході країни. Сватівський напрямок, постійні зіткнення в лісах Кремінної та біля Червонопопівки, але суттєвих змін не зафіксовано. Бахмутський – ситуація найскладніша. Ворог вбив клин між Ягідним і Берхівкою, щоб створити умови для подальшого перекриття траси з Часового Яру. Авдіївський – бої з перемінним успіхом тривають в районі Невельського. Між Мар'їнкою та Новомихайлівкою ворог витісняє наші сили за рахунок переваги в техніці. На півночі міста Бахмут безупинно точаться бої. Кацапські падлюки ховаються в українських будинках. Відео оприлюднили наші військові.
Вот. Лежит. Да?
Коли ти чуєш «пощастило» від військових, то це завжди про життя і смерть. Наш воїн показав, як йому пощастило. Дуже пощастило. Нехай кожному українському воїну щастить не менше.
Маршрут по темному був. І опа. І двома колесами знову. Опа. Я не знаю, як мене Бог рятував. І все, і поїхав далі.
Кілька знищених Б М П три та танк рашистів на Донеччині. Це працюють десантники сімдесят дев'ятої бригади. Гарні кадри до вашої уваги.
Також кадрами вуличних боїв поділилися і бійці Холодного Яру. Бахмут понівечений, його постійно руйнують, але місто-фортеця тримається. Воїни, які його боронять, герої сучасності.
Давай, выходи! Оно! Туда, куда надо! Я не знаю. По ноге попали.
От і завершився контракт для кацапні. А як його обірвали, показали наші воїни. Аеророзвідники сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону продовжують палити русню в їх же окопах. Безпечного місця для цих потвор на українській землі не буде ніде. чотириста шоста бригада знищила руснявий броньований артилерійський тягач КАМАЗ «Ведмідь» високоточним снарядом «Екскалібур». Перевиховання кацапів відбулося на Херсонщині. А тепер пробіжимося трішки по спійманим кацапам. Наступне відео показує, наскільки у наших захисників велике серце. Вони турбуються про росіянина, який прийшов зі зброєю нас вбивати.
Чтоб тебе не было холодно, зайчик. Мы ж люди, понимаешь? Да.
Вот эти говорят, что вы не люди, что вы будете сейчас. Я когда говорю, то, что с пацаном разговариваю, я говорю, я устал, я устал, я хочу, можно на колени встать, поговорить, пожалуйста, с вами?
Да, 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 сейчас, сейчас, сейчас.
А от наступний наш герой думав, що його на українській землі будуть зустрічати з квітами. Помилився. Збройні сили України його зустріли трошки по-іншому. Кацапу пощастило залишитися, залишитися живим, та йому навіть вдалося звернутися до своїх товаришів.
Дорогие сослуживцы, здесь цветочками не встречают, оставайтесь лучше дома.
Але їм ще дуже пощастило, бо уже понад сто сорок вісім тисяч росіян ніколи ні до кого не заговорять. Вони залишились в українській землі. За останню добу таких п'ятсот шістдесят. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.